Насправді головна <clears throat> ідея, чому вони так чіпляються за Снігурівку, в тому, що це реально стратегічна точка на мапі, тому що <clears throat> Снігурівка знаходиться трошки вище. І, відповідно, з цієї локації набагато легше вести оборону, набагато легше спостерігати за досить, досить глибоко у, за лінію фронту. Тому вони за неї чіпляються, тому що це стратегічна висота. Це по-перше. По-друге, відповідно, це останній більш-менш великий населений пункт Миколаївської області. Це, грубо кажучи, практично ті самі п'ять відсотків, які у нас досі окуповані Миколаївської саме області.
Угу.
Окрім того, слід зазначити, що так, у них там є такий дивний трошки рух, як і на Херсонщині, вони все вивозять кудись там самі зникають, проте не слід розслаблятися, тому що насправді на лінії зіткнення вони продовжують вперто битися, вони так само підвозять особовий склад та Б К, і запеклі бої тривають.
Угу.
І так само навколо Снігурівки там не так все просто, і вони реально підтягують резерви.